Для європейців зараз, щоб вони активізувалися, для них стимулом є дві людини: це Дональд Трамп та президент Путін. От Путін в Шанхаї що сказав щодо України? А, що Зеленський нелегітимний, що його повноваження закінчилися, і що за нашою конституцією, да, смішно, що він її читав, а нібито, що насправді не так, повноваження президента має виконувати голова Верховної Ради. І от голова Верховної Ради має оголосити вибори та референдум, щоб ми там відмовилися від частини наших територій, як того бажає Росія. Далі Путін починає говорити, а хто буде визнавати результати референдуму та виборів? Український конституційний суд, він же не є дієздатним. Тобто, ви розумієте, це така, таке довге пояснення того, що нема виходу із цієї ситуації, крім того, щоб продовжувати війну. І нам про це каже президент Росії. Тобто він відчуває силу ще воювати певний час.